Слава Україні! Вітаю вас, шановне панство, ви на каналі Твоя Рибалка, з вами я, Юріч, ведучий цього каналу, і сьогодні про таке. Ну, дивіться, сьогодні знову ми з вами поговоримо по приманках, але це буде не такий диванна розповідь, де там дивився, як хтось розповідав, той дивився, як хтось ловив, а безпосередньо з води, тому то буде ставки. Коротше, вибір приманки. І як приклад, то буде ловля, риболовля, на якій ми були з колегою. Чорноморський оселедець. Так, він підіймається до нас, іде аж до нашої греблі. Цікава риба. Ми її ловили і в місті, де я знаходжусь, вона знайома. Але вибір приманки, тема така. Дивіться, а із всього арсеналу, а там є кое-що, і в тому домашніх паканах теж кое-що є, то практично ми вибрали три приманки. І по-перше, найголовніше, ви завжди питаєте, Юріч, як це зробити. Ну, ми вже багато разів акцентували цей момент, ну, якщо є потреба, будь ласка. Дивіться, вибір приманки за собою тягне і той інструмент, яким ти будеш працювати. Ну, зрозуміло, да, якщо в тебе, наприклад, інструмент там по 2,70 і тестом там, ну, 10,40, може десь 10,50, то працювати з приманкою 4 грами це не комільфо. Ну, воно не буде. Так, він кине, але це не те. Тому дивіться, перше, що ми зробили, це досвід, але досвід особистий. Років 10 тому ми ловили цього оселедця на приманку смітівську Niakis. І тоді, підкреслюю, тоді вже побачили, що працює не 3-грамовий, не 6-грамовий, а виключно 4 грама. Ну, то, мабуть, буду і показувати зразу. Що показувати? Ось він. Ось. То, може, ще ближче. Отак. Чому він і чому він працював? По-перше, тим, чим харчується оселедець, має такий розмір. Це найголовніше. Якщо під берегом є отака рибина, то він її не з'їсть, він її не заглотить. А ось таку залітає аж на бігом. І ми почали з цієї приманухи. Так, вона ніякого відношення до моря не має, це форелєва і для стримових річок. Взагалі. Але працює відмінно. Ну, дивіться, будь ласка.
Знов непогане клювання. Бачите, то спінінг аж завертає. Ну, то завертає, мабуть, течія. Ні, нормальна сільотка. Чуєш?
Да.
Ди яка фартова.
Крупнее, чем там.
І в тебе є?
Так.
То гуд.
І також.
Дивіться, що каже Дімон і що я на тому, на досвіді. Треба малі ваги приманок і малі приманки з урахуванням того, що тим, чим харчується наразі зараз цей оселедець, дуже малий мальок. Десь в розмірі максимум 2 см. І цього малька можна побачити, цю малечу. Вона ховається в цих камінцях біля берега. Ну, від цих злодіїв сільодочних і інших. Ого! Ну то зовсім не, то жирний сільотка карась був. Знов клювання. Знову вона якось боком іде до берега. Бачив? Ну то неймовірно. Бачили, Дімонич теж лупанув. Дивіться, ну це жерех, то додому. То Дімонич жерешоночка такого маленького, жерешоночка додому. Бачите, є такий момент, який підказує нам на те, що якщо приманки по розміру, це вже другий раз повторюю, підібрані вірно, то буде клювання. Далі, друзі, є така ситуація, що цей оселедець, він не стоїть на одному місці. Він постійно має такий двіж. Він може бути під берегом 5 метрів. Якщо там глибина, то він може стояти під самим цим урізом. Зрозумійте, то зараз про це. А якщо бувають такі моменти, коли підходить більший хижак, який харчується цим оселедцем, а це наш пан Судакевич, то він відходить. Як його дістати? Тобто нам треба таку ж саму приманку десь з розміром, але її треба кинути. Тоді я виготовив сам, то мені було цікаво, її можна купити, то боростку назвуть, то сабіко її звуть, ну як завгодно. Але я цю штуку сам зробив. Тут два флюра, 0,4, 0,3, гачки номер 8. Ну, трохи взяв люрікса якогось там. Нескладніше було його випросити. Ну, а дивіться, отака штукенця. Зараз. Гачки непогані, чіпляються зразу. Тобто на 4 гачка зробив.
Ось так. Я... Ну, мабуть, так. О. Основа чи 0,4 флюр. Тут в'язував з 0,3, повідець десь 7 сантиметрів і отака самородна штукенція. І ставив згідно з тестом, а спінінг до 20 грамів, ставив 17 грамів і пуляв десь метрів 35, а може 40. І там є. Дивіться на цю риболовлю.
Коротше, дивіться, це саморобна типу сабіка. Типу сам зробив цю штуку. Так, ну то така у нас гірлянда вийшла. Трохи завелика, ну, з урахуванням того, що я не хотів. Ну, бачите? Ось таке. Ну, давайте спробуємо. Аля пелагіка. Ого, чорті куди полетіло. То з проводками, знаєте, я ще, якщо чесно, не зовсім. То, по суті, вона повинна сама йти, ну, під типу того, як по течії, чи що, як то. Ну, коротше, з проводками зараз будемо експериментувати. Там трохи течія нам додасть. Це не все так просто. Ви знаєте, що зробити цю штуку було простіше, ніж почати на неї ловити. Ну, гаразд. Так, ну ось. Може так. Плавнесенькі такі підйомчики робити. Чи як? Ну, давай ти, риба, підказуй. Ну, я ж тебе ловлю, чи що? Як тобі краще подачу зробити? Я точно розумію, що до дна її не треба опускати. Опа-на! Хто б ти говорив, Юріч, що до дна не треба опускати? Так. Що у нас там пелагіка наша? Кого нам принесла? Йоханий бабай! Ти ба яка селедуніща, Дімонич. Коротше, я так як заморський пацан вже ловлю. Стоп. Найвеличніший оселедець там в цьому гачки класнючі. Номер 8. Ти бляха, я не можу гачка, слиш, чу. Ух ти, не розумію. Ну як то, ну от дивіться, просто на вимотуванні такий гарнючий поклівон.
Що, мотати той і все? Без всяких випіндрьожі, чи що? І знов біля самого берега під камінцями, при вимотуванні, при рівномірці поклівон. То вже якесь, мабуть, правило. То просто жесть яка. Так, то, мабуть, дуже далеко я кинув. Зараз підмотаю. Ось так. О, опускайся. О, то бахнуло добре. Бахнуло добре, ось вона. Ні, Дімоне, все ж таки вона зараз під берегом стоїть. Чуєш, друже? Стоїть вона під берегом. Нема малька, то щоб вам показати.
Тому що прийшов хтось більший, більш голодніший, якого зубки побільші, і він теж хоче їсти. Ну, то як в Верховній Раді. Один в один.
Опа. Так, під берегом стоїть. Під берегом подружка моя, оселедна. Ну, то що? Не боюсь щось розповідати. Поки що. Давайте перевіримо ще декілька разів цей момент.
Тобто практично по центру кидаємо, і течія хай виносить її на бойову. О, а там клювання в той. Та бачили, що відбувається? Тут ще якась риба підійшла. Ого, ні, то не та, що зараз тільки що ляпнулась. І вимотуємо. Хо-хо-хо-хо. Оце я намотав, оце риба мощна до мене прийшла. То все, то все. Хто ж ти? Та тихо, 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 тихо. Окунець Окунцевич. Ні, друже, тебе то додому, ти що?
Осьотр. Місний. Хоча був момент, коли ця хитра риба на цю приманку, а вона, ну хоч вона і рознесена, але це приманка, ну як би то. Були клювання, не клювання, а реалізація була ось під самим берегом. А потім настав час безперечного, беззаперечного лідера. І це був тіктінський тейлспінер, який зараз, як я вам його показати? Ось такий. Я знайду. Знайшов. Ну, а що цацка це? Дімон сказав тейлспінер, значить тейлспінер.
Працює.
І знов та херня, слышиш, стоїть під берегом, під самим самісіньким берегом. Тобто неважливо, чим ви працюєте, або цією порозкою, чи як її, козою, чи тейлспінером, чи цим. Поведінка дуже-дуже схожа. О. Тому що він стоїть і чекає під берегом. Вас чекає. Ну, не вас, не зовсім вас, а вашу приманку. А ось не під берегом, то зовсім не під берегом. Але чекає. Та, Дімониш? Саморобна коза з брижі. Ну, не знаю, як її називати. Далі. Оригінальний Niakis і оригінальний тейлспінер від Tict. Кольори у нас з Дімонишем трохи відрізняються, але тейлспінери практично одинакові. Сріблясті. Отак, оце влупило, чуєш, з глибини пішов. Ось було три торкання, три. Але отак і жодної. Ну, такої, що. То вже як в тому, ювелір торгу. Опа! А це було на другому торканні. Було знайомство. Ти ба, яка тут більша? Чуєш? То за розміром така непогана.
По розміру він, ну, розмір, вибачайте, він такий самий, як по довжині, якщо його пелюсток вирівняти, то він такий самий по довжині, як цей Niakis. І ця бороздка, її хвіст такий самий по довжині, як ці інші приманки. Тобто, по-перше, найголовніше, ми Ну, ти не можна сказати, що вгадали. Ну, є ж то на плечах не просто щось є. Голова. Ми вирахували по поведінці, по мальках і розмір. Далі було найцікавіше. Кольори. Тож теж має значення, коли питають у магазі: "Юрій, а от скільки взяти кольорів?" Я говорю: мінімум 3. Мінімум 3. Та ну, як би то може забагато. Панове, як і скільки, і де, і у кого що купляти, це ваше особисте. Ну, якщо ви хочете ловити, то прислухайтеся до тих порад людей, які ловлять. Для мене було це найголовнішим. Не просто там теоретичні якісь знання, а практичні знання. Ось. По кольорах працювало срібло, але зранку срібло було, знаєте, така погодка була, сонечко ще не піднялося, воно таке, оцей колір працював, ну, ідеально працював. Потім сріблястий. У Дімончика був точно такий же, золотого кольору покльовонок 0. 0 і все. Тобто ми чітко вгадали розмір. До речі, я вам чесно скажу, іще один момент, який пов'язаний з продуктом, який виготовлений фірма, яка японська, виготовлений в Китаї, панове. Я не розділяю іноді якогось бісовського такого розуміння, коли він каже: та ось, я купив китайську воблер, та чи цю, воно так працює. Друзі, цей або воблер, або тейлспінер китайці не розробляли. Вони його вкрали. Достатньо, а крадуть тільки те, що гарне. Розумієте? І це вже на їхній совісті, наскільки професійно вони вкрали. Ну, це така теж є спеціальність – вкрасти розроблене. Ось. І тому, коли люди починають говорити, та так, так працює, пацани, ну, давайте по-чесному. Нормальні, порядні люди, я маю на увазі японці, зробили якийсь продукт, вклали туди душу, вклали туди розуміння, вклали туди все. Тобто вони чітко розуміють, що зробили. А китайці просто вкрали. І якщо вони вкрали це максимально достовірно, то воно повинно 100% працювати. Ну давайте цю тему закриємо. І давайте ви зрозумієте, що є продукт розробника, а є продукт, ну не хочу матерно, хоча іноді треба, а є крадений продукт, дуже сильно крадений продукт, так скажемо. Ось. Тобто, давайте оцю тему закрили і все, більше не підіймаємо і не дискутуємо все.
Є розробник, є крадій. І тому використовували спінінги, які, ну це вже як і то, які дозволяють, по-перше, робити різноманітні закиди по довжині. А, на мою думку, ну, бачите як, то тут 4 грами кидали, то мінімальний тест спінінга. Що цю приманку, що цю приманку. Ось воно. Ну, куди ти? Ну, я тебе тільки про тебе кажу, ти повинна тут така гарнесенька висіти, людям показувати. О, ось так. Що цю приманку, що цю приманку. Коли треба було зробити дальній закид 18 грамів сюди, джекріг цепляли і пуляли далі. І все спрацювало. Тобто вибір приманки, вибір спінінгу, вибір місця ловлі — це все пов'язане. Тому дивіться, друзі, по-перше, якщо є людина, яка 100% не диванна, а практична людина, а знає, як ловити, знає приманки, яка працювала, то поради можна дослухатися. Це, ну, нічого поганого не буде. Але якщо ви цього не робили, то прислухайтесь до природи. Природа матінка вам все розкаже, все покаже, де ловити, як ловити. Тобто подивились мальочок, ось такий розмір. Тобто приманка должна бути такого розміру. Подивились на воду, яка вона? Цвіте, прозора. Підбирайте приманку під це. Тому я кажу, що приманки, наприклад, цього якості, ну це їх повинно бути три. Мінімум три. Одна золота 100% тому що був момент, ми її тягали на золотий цей окунці. Ідеально відпрацювала. І ще якийсь там, ну, наприклад, щось таке, ну, може, зелене з червоним, така комбінація яка. Така ж сама штука з цим смітівським ніякісом. Теж, ну, мабуть, мінімум три кольори. Знов цю тему. Хочете брати оригінал — беріть. Хочете брати підробки — беріть. Це ваше. Ну, результат буде залежати не від мене, а від вас. Тому така історія. Дивіться на природу, дивіться на харчову базу і робіть самі висновки. Так, у нас була перша рибалка, ну, працював силікон і непогано працював силікон, а результату такого, як потрібно, не було. Тобто силікон, який зроблений класно, він трохи витягнув рибалку, але оця рибалка, ну, давайте, просто дивіться і все. Якщо будуть питання, пишіть. А якщо буде цікавий question, питання, я буду обов'язково відповідати. Тому так, до нових зустрічей, до нових риболовль. Я чесно кажу, не планував, ну просто була рибалка, ми знайшли цього селедця, його багато, його приємно ловити. Ми той норму ні в якому разі не порушили. І ще один момент, дивіться, ось тут на цій штукцінці 4 гачки. І я вам скажу так, що верхній і нижній можна було просто імітацію оцього пухнастика зробити. Клювала на середні гачки. Чому? Тому що конкуренція, панове, а коли жрати <laughs> коли хочеш їсти, то будеш йти в центр. Ну, це поведінка морської риби, вона так налаштована, вона все життя так харчується. Там, хто перший встав, того і тапки. Тому б'є як би то всередину. І ще один момент, що дуже сподобалось, це те, що вона атакує під самим берегом, і вона заходить і атакує так от знизу вверх. І оцей трійничок, ну то є, що то є доктор. Тут уже, мабуть, вам багато розповів, хоча хотів просто сказати про те, що будьте уважні, будьте спостережливі. І перед тим, як щось робити, щось купляти, подумайте, зробіть висновки, обміркуйте нормально, потім робіть виводи. Все, до нових зустрічей, до нових... Ну, давайте, ну, можна було цю штуку, ну, наш випуск зробити коротесеньким, там, хвилин 5-7, і не їздити на рибалку, не тратити, не витрачати гроші, а просто сказати, ось от такі-то. Ну, це не цікаво. Цікаво, коли ти от показуєш, як воно є. Все, пока-пока, до нових зустрічей, пишіть, коментуйте, показуйте свої ці, як його, риболовні трофеї. Ну, то теж цікаво. І, можливо, хтось ловить, то як у вас це пройшло? Коротше, все. До нових зустрічей.